Мені треба написати діс на Ключа і ноунейма, якраз в запасі є одна хуйня кумедна. Налью вам водички, буду їбашити по чорному. І коли Тоні змінив аватарку, всім видали по чорному. Братане, як хуйовий продавець, не слідкуй за базаром, а ти як кухар в нашій столовці, не можеш відділити мух від котлет. Чувак, ти домашній як тапочки, ти всім до лампочки, коли мама місить тісто, Ключа хуй тягнеться до лампочки. Калігула начитаний, але йому ніколи не давали, тому він пішов виправляти ситуацію. З братанами зняли шлюху, а прийшов Ключ з колобками. Фул можна знайти за фразою коло батли. Чувак, ти ж розумний, навіщо поліз у батл? Тобі влаштували теплий прийом, тобто обіцяли. Його послали на три букви, він пішов на НБА. Можу повийобуватись, тут моя римовка ідеал. Дивлюсь на долбойобів, наше інтерв'ю Гордону, тут не вистачає чогось типу, ти юзаєш газету замість гандона. Якщо Демовір знову почне зівати, його виїбуть у рота. А ще дайте ютуб преміум, мені нема що робити на уроках. НБА — прогресивна спільнота. У нас навіть є жінка з членом. Респект, Іра, а у нас є ще батлер з ніком Жінка. Просто він дуже сприйнявся до пізди. Збираємось на вибухові панчі, спонсор Стерненко. Ну якщо серйозно, нахуй такий батл реп? У нас новий сезон начав, нова площадка, нова хуйня. Хто як не учасники полум'я слів запалює серце затвор. У нас будуть горіти слова, навіть якщо їх ніхто не скаже.
Через цей раунд мене посадять з некрофілії. Знаєте, у когось мать здохла, а deathdreamer це мрії. Щоб ви розуміли, deathdreamer є ТГ-канал «Кладбище ідей», де він там ділиться своїми віршиками, де в нього фетиш на все мертве. Да ти поет, і ще той. А Елакеш це кладовище, де немає троп. Типу, там в тебе стільки захоронено бажань, ідей, але те, що їх вбила не хвороба, а ти, тобі не дає визнати корону. І хоч все не вічно, але на цьому батлі ти будеш стояти раком. І хоч ти виглядаєш як мішка із мему «О, холера» чи то Фредді Фазбер, я втілю цю мрію в життя, поки твої мрії в землі відпочивають. Чому в тебе фетиш на все мертве? Ти що, некрофіл? Для тебе, напевно, спілка мертвих поетів? Dream Team? Ти писав в чаті: краще я буду писати віршики, ніж панчі. У мене для цього буде більше шансів. І втирав мені за баяни. Але як так вийшло, що панч про видавати базу був у привида проти пані? Типу, твоя мрія стати батл-репером вмерла і стала привидом? Як так? Да, чувак, ти повний дебіл. Люди в Death Note записують своїх ворогів, а ти свої мрії. Перейдемо до іншого індивідуума. MC Caligula. Я винесу тебе в одну калітку. І ти виглядаєш як каліка. І хоч ти мені пред'являєш закалапка, типу, як це так дико, але це вилка для хижих вовків, які не вміють рити інфу. Якщо вбити MC Caligula в пошук ТГ, там виведе приват-канали зарубіжних проституток. І хоч в тебе є приставка мастера слова, відсутність флоу вбиває в тебе MC. Раунд.
Я заїбашу цих двох придурків за допомогою одного панчлайну. Вони по-любому в текстах на мене напишуть, що Калігула — це фембой і підарас. Та вони невдахи, навіть якщо йдеться про гейські рубрики, коли вони хотіли змастити анус, від них втік навіть лубрикант.